Ради, села Маршинці Маршинецької сільської ради, села Строїнці Строїнецької сільської ради, села Рингач і Шишківці Рингацької сільської ради, села Ракітне Рингацької сільської ради, села Слобода і Ревківці Слобідської сільської ради і села Зелений Гай Зеленогайської сільської ради з центром, адміністративним центром в місті Новоселиці. За цей період во всіх цих, значить, населених пунктах пройшли обговорення. Ми були присутні, я особисто була присутня в трьох населених пунктах на обговорення. Секретар міської ради Рожка був в одному населеному пункті на обговорення, в інших населених пунктах, значить, вони проводили самі. І всі ті населені пункти, всі сесії, всі, значить, громадські обговорення, крім Зеленогайської сільської ради, села Зелений Гай, дали позитивну відповідь на створення об'єднаної територіальної громади. Таким чином, ми маємо позитивні висновки і позитивні, значить, відповіді від Рингацької сільської ради, від Слобідської сільської ради, від Рокитнянської сільської ради, від Строїнецької сільської ради, Маршинецької сільської ради. Зелений Гай, Зеленогайська сільська рада не визначилась. Там відбулося створення за вступ Зеленогайської сільської ради до об'єднаної територіальної громади. Моїм розпорядженням було створено, на всіх цих сесіях сільських рад були запропоновані по два представника до складу спільної робочої групи, яка визначила, значить, основні пріоритети чи основні організаційні заходи, які необхідні для створення об'єднаної територіальної громади. Було два засідання, до цього часу було два засідання групи. Після створення спільної робочої групи ми направили листи голові обласної ради, Чернівецької обласної ради Мунтяну Івану Миколайовичу та голові обласної державної адміністрації Фіщуку Олександру Юрійовичу з тим, що створена спільна робоча група і ми вступаємо в другу фазу створення об'єднаної територіальної громади. 8 числа відбулось останнє засідання спільної робочої групи. Визначились ще раз, ми обговорили, якщо звертаємось ще раз до Зеленогайської сільської ради з питанням про їхню позицію щодо входу. Спільно представники територіальних громад визначили, що більше ми запрошувати не будемо, і таким чином вже в Маршинецькій, В Маршинцях, в Рингачі, в Слободі і в Строїнцях відбулись громадські обговорення остаточні і засідання сесій. І, значить, сьогодні проводимо ми, завтра проводить Ракітна, проводить теж сьогодні. Після цього весь пакет документів ми маємо направити на адресу голови обласної державної адміністрації і обласної ради з тим для отримання висновку, якщо ми не порушили Конституцію та закони України при створенні об'єднаної територіальної громади, і отримання висновку, щоб направити вже матеріали всі в Центральну виборчу комісію для призначення виборів голови об'єднаної територіальної громади та ради громади. Таким чином, сьогодні ми з вами, значить, якщо... Значить, при розробці плану організаційних заходів спільна робоча група визначилась. Звичайно, ці є організаційні заходи виключно для створення громади. На всіх зборах, у всіх населених пунктах, де ми були, значить, звичайно, що громадяни ставили конкретні питання про долю навчальних закладів, перш за все. Всіх турбує, яка буде доля навчальних закладів цих населених пунктів. Особливо це питання постає перед Строїнецькою сільською радою, перед Рингацькою сільською радою, тому що, наприклад, є достатньо дітей, є учні, постає питання також само перед і в Слободі є достатньо учнів, в Маршинцях є достатньо учнів. Значить, проблеми кого турбує? Турбує, перш за все, села, які Рингач, особливо Ракітне, турбує транспортні, значить, послуги, які будуть надаватися об'єднаної територіальної громади. Справа в тому, що при створенні об'єднаної територіальної громади вже громада отримує такі повноваження для визначення самій громаді проблем, значить, даної громади. Я хочу сказати, що початок в таких спільних діях вже було покладено, коли Маршинецька, Строїнецька, Зеленогайська і Новоселицька міська рада прийняли рішення про виділення коштів для придбання нового автобусу для навчальних закладів і для підвозу дітей з прилеглих населених пунктів. І ми знаємо, що цей, значить, автобус вже придбаний.
Звичайно, які є переваги, я ще раз хочу наголосити, що дана реформа не є ідеальною. Не можна сказати, що вона вдосконалена. Але для того, щоб ми отримали 60% значить, податку на доходи фізичних осіб, які уходять і які не використовуються нашими громадами, в принципі, значить, є інші переваги, які має громада. Я буквально на минулому тижні побувала в Одеській області відрядженні в двох громадах, в одній міській громаді, Біляївська міська територіальна громада, і в значить, Красносільська сільська об'єднана територіальна громада. І, звичайно, переваги, які мають дані громади, є дуже, значить, ну, достатньо вже підтверджені. Я би хотіла ще наголосити на наступному, що, наприклад, в Красносільській і Біляївській об'єднаній територіальній громаді відмовились від створення опорного навчального закладу з тим, щоб зберегти, але у них є одна перевага, у них є діти. На превелику жаль, у нас мало дітей в селах. Значить, але вони відмовились від створення опорного навчального закладу з тим, щоб зберегти всі значить, навчальні заклади, зберегти робочі місця. Нас турбує ще, звичайно, те, що на шляху до реформи міняються в якійсь мірі правила. Скажімо, акциз на пальне вже йде зовсім по іншому принципу, але він продовжує поступати і ще і цього року в бюджет об'єднаної міської територіальної громади. Я скажу тільки таке, що якщо от Красносільська об'єднана територіальна громада має бюджет 90 мільйонів гривень, коли вони 2 роки тому назад мали 20 мільйонів гривень. Звичайно, у нас немає військової частини, яка би дала 7 мільйонів гривень ПДФО відразу в міський бюджет. Але необхідно, звичайно, і нам працювати над тим, щоб майбутній громаді, майбутній раді громади необхідно працювати над створенням нових, над розвитком нових підприємств і нових робочих місць, які би дали нам свою, значить, переваги. Значить, в плані організаційних заходів передбачено ще такий пункт. Під час засідання робочої групи напрацювати перелік об'єктів соціально-економічного розвитку населених пунктів, які потребують державної та місцевої підтримки в першу чергу та забезпечення необхідною комунальною технікою. Значить, ви знаєте, наприклад, що Мамалигівська об'єднана територіальна громада минулого року отримала на розвиток інфраструктури 12 мільйонів гривень, цього року отримала 8 мільйонів гривень. Згідно жодного навчального закладу в тій громаді не залишилось без ремонту, енергозберігаючих, перш за все, і навчальні заклади, амбулаторії, музикальні, музичні школи, і інші будинки культури, інші об'єкти такого культурно-соціального розвитку були відремонтовані. Вони придбали техніку, зараз надають послуги по, значить, грейдерам, на кому необхідно, їх вже заробляє комунальне підприємство. У нас більше завдань, чим, скажімо, ну, треба утримати місто ще. Звичайно, це дуже велике. Враховуючи висновок Чернівецької обласної державної адміністрації щодо відповідності проекту рішення про добровільне об'єднання територіальних громад Конституції та законам України, Новоселицька міська рада вирішила об'єднатися з територіальними громадами села Маршинці Маршинецької сільської ради, села Строїнці Строїнецької сільської ради, села Ракітне Рокитнянської сільської ради, сіл Слобода Ревківці Слобідської сільської ради, сіл Рингач Шишківці Рингацької сільської ради в Новоселицьку об'єднану територіальну громаду з адміністративним центром в місті Новоселиця. Установити, що повноваження міської ради, міського голови завершуються в день набуття повноважень міською радою, міським головою територіальної громади, утвореної внаслідок добровільного об'єднання. Визначити, що правонаступником всього майна, прав та обов'язків територіальних громад, що об'єднали.
Все, на цьому наші збори, наше зібрання вважаю закритим.
Я прошу вас, якщо є запитання, просто так, тому що прийдуть 1 вересня, будуть запитання від педагогічних колективів, прийде, значить, осінь, виникнуть запитання. Можливо, що питають громадяни, жителі нашого міста. Краще би сьогодні про це вам узнати ще до. Шановні депутати, вам роздано два проекти рішення. Один проект – це проект рішення про схвалення проекту рішення Новоселицької міської ради про добровільне об'єднання територіальних громад. І там, значить, рішення у нас є І є ще один проект рішення про добровільне об'єднання громад. Значить, ми схвалюємо даний проект. Ми не приймаємо сьогодні, якщо ви будете голосувати, значить, ми схвалюємо проект рішення про добровільне об'єднання територіальних громад. Ми затверджуємо це схвалення рішенням міської ради. Вам роздані обидва проекти. Чи є якісь зауваження до даних проектів рішення? Шановні депутати? Немає. Тоді пропоную, значить, пропоную прийняти даний проект за основу, так? Проект який? Схвалити проект рішення Новоселицької міської ради про добровільне об'єднання територіальних громад, підготовлений спільною робочою групою. Так? І доручити міському голові подати проект рішення міської ради у п'ятиденний термін обласній державній адміністрації для надання висновку щодо відповідності цього проекту Конституції та законам України. Хто за те, щоб прийняти дане проект рішення за основу? Хто за? Дякую. Проти? Утримався. Чи є у вас зміни до даного проекту рішення? Можливо, у вас є пропозиції до самого проекту схвалення, значить, добровільного об'єднання. Може, є якісь зауваження, може, є якісь, бо воно створено спільною робочою групою. Немає? Ми були, Руслан Владимирович був на останньому засіданні спільної робочої групи. Значить, якщо немає ніяких доповнень, тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб схвалити проект рішення Новоселицької міської